Австралія першою в світі заборонила соцмережі дітям до 16 років. Погодьтеся, інтернет сьогодні – це не просто розвага. Це середовище, де дитина щодня стикається з агресією, хейтом, токсичними порівняннями та контентом, який формує її світогляд швидше, ніж ви встигаєте щось помітити. Саме тому це страшно. Діти втрачають концентрацію, замикаються, починають ненавидіти себе і живуть в тиску чужих ідеальних життів. І це не перебільшення. За останні 2 роки в Україні кількість психічних розладів у дітей зросла на 17%. І ВООЗ повідомляє, що кожен десятий підліток уже має ознаки залежності від соцмереж. Для багатьох родин це вже реальна проблема: тривожність, залежність від екрану і відмова від живого спілкування. І тут питання навіть не в Австралії. Ми всі живемо в тому самому цифровому середовищі і бачимо, як важко відірвати дитину від телефону, як різко її настрій залежить від лайків, реакцій, коментарів, і як легко вона губиться в цьому такому інформаційному хаосі. Настав момент чесно подивитися на це і зробити реальний крок. Обмежити час користування телефоном, забрати його на ніч і встановити правила, яких буде дотримуватися вся родина. Бо якщо цього не зробити, цифровий світ виховуватиме дітей замість вас. А чи стикалися ви з залежністю дитини від телефону? І як ви з цим боретесь? Поділіться в коментарях, ваш досвід може бути комусь корисним.